Польща вперше збивала російські дрони на своїй території. За даними прем'єра Туска, за ніч 19 безпілотників залетіли до країни, значна частина заходила з Білорусі. Деякі безпілотні літальні апарати збили. Польща є членом НАТО. Ми зібрали реакції на порушення повітряного простору країни.
Ми абсолютно рішуче налаштовані з президентом, з міністрами мого уряду діяти з цих питань як один кулак, у повній згоді, без найменших розбіжностей.
Działają w pełnym porozumieniu, niezwykle solidarnie, kompetentnie, bez żadnych sporów proceduralnych. To, że doszło po raz pierwszy w historii do zestrzelenia tych dronów, które bezpośrednio zagrażały naszemu bezpieczeństwu, to jest oczywiście sukces naszych natowskich wojskowych, ale to oczywiście też zmienia sytuację.
Той факт, що було збито ці безпілотники, які безпосередньо загрожували нашій безпеці, це, звичайно, успіх для наших військових і військових НАТО. Але це, очевидно, також змінює ситуацію, політичну ситуацію. Ми всі зобов'язалися тісно співпрацювати, зокрема на міжнародній арені.
Sytuację polityczną.
Ми мобілізуємо наших союзників від Вашингтона до найменших країн НАТО.
Dlatego te konsultacje sojusznicze, o których mówię, przybiorą właśnie trudność, przybrały charakter dosyć formalnego uruchomienia artykułu 4.
Але кожен тут може зробити свій внесок у те, щоб нарешті справді на 100% серйозно поставилися до російської загрози.
Польська влада думає про активацію статті 4 статуту НАТО. Вона не передбачає введення військ союзників чи іншу військову допомогу, лише консультації.
The North Atlantic Council met this morning and discussed the situation in light of Poland's request for consultations under Article 4 of the Washington Treaty.
Північно-Атлантична Рада зібралася сьогодні вранці та обговорила ситуацію у зв'язку з запитом Польщі щодо консультацій відповідно до статті 4 Вашингтонського договору. Союзники висловили солідарність з Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії.
Allies expressed solidarity with Poland and denounced Russia's reckless behavior.
Звісно, незалежно від того, було це навмисно чи ні, це абсолютно безрозсудно.
The full assessment of the incident is ongoing.
Це надзвичайно небезпечно. Але, як я вже зазначив, оцінка ще триває.
What's clear is that the violation last night is not an isolated incident.
І моє послання Путіну чітке: зупиніть війну в Україні.
The Supreme Allied Commander will continue to actively manage our deterrence and defense posture along the entire Eastern Flank.
Припиніть ескалацію війни, яка зараз фактично ведеться проти мирного населення та цивільної інфраструктури. Припиніть порушувати повітряний простір країн НАТО і знайте, ми готові, ми пильні, і ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО.
Allies are resolved to defend every inch of Allied territory.
На атаку відреагували іноземні лідери.
And our response must be clear.
Зокрема, Урсула фон дер Ляєн закликала до більшого тиску на Росію та посилення санкцій.
We need.
Саме сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж 10 російськими безпілотниками «Шахед».
Just today, we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than 10 Russian Shahed drones. Europe stands in full solidarity.
Європа повністю солідарна з Польщею.
With Poland.
Послання Путіна чітке, і наша відповідь також має бути чіткою.
Putin's message is clear, and our response must be clear too.
Нам потрібен більший тиск на Росію, щоб вона сідала за стіл переговорів.
We need more pressure on Russia to come to the negotiation table.
Нам потрібно більше санкцій.
We need more sanctions.
Зараз ми працюємо над 19-м пакетом у координації з партнерами.
We are now working on the 19th package in coordination with partners.
Зокрема, ми розглядаємо можливість швидшої відмови від російських викопних видів палива.
We're particularly looking at phasing out Russian fossil fuels faster.
Ми також вивчаємо питання тіньового флоту та третіх країн.
We're looking at the shadow fleet and at third countries.
Ну а як Європейський Союз повинен реагувати на цю атаку?
Європейський Союз стоїть єдиним фронтом. Це не тільки держава-член Європейського Союзу, але й держава-член НАТО. І тут йдеться не тільки про наші спільні оборонні можливості та нашу безпеку, але й про те, наскільки ми готові забезпечити підготовку до будь-якої такої атаки.
Верховна представниця ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас вважає, є ознаки, що порушення повітряного простору було навмисним, а не випадковим. Пости у мережі з підтримкою Польщі опублікували також єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Він написав, що потрібно терміново розробити стіну дронів вздовж усього східного флангу ЄС. Також відреагували президент Франції Макрон, голова Євроради Антоніо Кошта та лідери інших країн ЄС. Держсекретар США Марко Рубіо сказав CNN, що він також поінформований щодо ситуації. Водночас у мережі з'явилось відео, де президент США Трамп не відповів на питання репортерки щодо порушення повітряного простору Польщі російськими дронами.
Mr. President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?